Вітання, друзі! Ми не у лісі, а на самісінькому краєчку Березового гаю. Тут починається цікавий чернігівський мікрорайон, про який ми вам сьогодні і розповімо. Ходімо! Ми на вулиці Бобровицькій. Ось тільки це не район Бобровиці. Це район зветься Бобровицьким хутором і знаходиться між вулицями Смолічева, Кільцевою, Коваленка, це колишнє Пухова, та Березовим гаєм. До речі, назва Бобровицький хутір згадується буквально в одному джерелі. Набагато частіше цей район звуть Циганським хутором. І за однією з версій, оце не просто фундамент, а це фундамент будинку, де колись жили роми.
Я хочу вам сказати, цигани були лучше, ніж ми. Ну, чим наші. Ну, такі цигани, це отут на углу був, такий циган. Іван, вже ж він покойний умер. Ну, такий хороший мужчина, що в же тоді попервах не машини, а коні були. І куди це треба поїхати, він конем з'їздить. Він не откаже ніколи в житті. Що ти на мого хазяїна? Що ти, Володя, пойдеш пешком? Да ми з'їздимо. От такий був циган Іван Іванович.
Ну, то на единицы.
Щодо появи Бобровицького хутора, думки дослідників різняться. Владимир Назаренко писав, що раніше тут були циганські намети, потім з'явилися землянки і лише потім тут побудували постійне житло. Владимир Смоленцев говорить, що ділянки на полях, які тоді належали колгоспу імені восьмого березня, почали виділяти в п'ятдесятих-шістдесятих роках. Будувалися тут власним коштом із власних будівельних матеріалів. А ось роми, ну чи цигані, тут з'явилися пізніше, коли купили кілька садиб.
Тут був сад колхозний. Оце ж я, оцей весь квартал був сад. А потім сад знесли і людям дали участки.
І ми тут строїлись усі.
Оце люди построились.
А коли починали будуватися, не пам'ятаєте, який рік?
Да, где-то
Ну, у ш- із шістдесятих годів.
шістдесят шестой, я помню, тут був сад.
Ага, так це вже, а наче
Оце Дерокосовська, це все була зем-, були землі колхоза Калінін.
восьмого березня був той колгосп, ні?
Я не знаю, я знаю, я знаю Калініна, він ото де на Бобровиці, там їхні скотарники були, і конюшні там, і це луга їхні були.
А хто його знає, як його звали, ну був колхоз.
А як, може, ще який був колхоз, я не знаю.
А які тут... А ось, власне, цигані, роми тут коли поселились?
Були вони, роми, вон.
Я вам розкажу, то перший дом оттуда, там жили цигани. Вони купили у нашого дядька, купили і жили. А потім через його ще приїхали, да, жили там далі.
А, вони, виходить, поселились вже після того, да, як тут побудували будинки? Ну, вони просто купили у когось хату.
Купили на, у, у таких, як ми, купили. Вони продали, а вони купили і жили. Ну, очень хороші цигани. А тоді купили їхній вже син на Подусовці, так зараз на Подусовці живе.
Бобровицький хутір – це буквально три вулиці: Бобровицька, Новоселів та Всеволода Ганцова. До речі, Ганцов – це українознавець, автор роботи «Діалектичні межі на Чернігівщині». А ви знали, що межі Чернігівського наріччя сягали аж сучасних Броварів? Ледве не єдиним а, інфраструктурним об'єктом Бобровицького хутора є церква євангельських християн-баптистів. До речі, вона зовсім не нова. Євангельські християни-баптисти тут з'явилися ще у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках.
Це церква, яка офіційно зареєстрована, вона належить до християнської течії. Одній із християнських течій є католицьке направлення, є православна церква і є протестантські церкви. І ось в лані протестантських церков є направлення баптистські церкви. Тобто це не секта, не якась, то не те, що чогось люди раніше боялися, бо це все було дійсно пропаганда. Ну, взагалі, наша церква має сторічну історію. Ми відсвяткували у двадцять другому році сто років. А саме на цьому місці вона з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, четвертого року, вибачте, тобто в цьому році ми хочемо святкувати п'ятдесят років на цьому місці церкви. Ми придбали, церква придбала це приміщення недобудовано у власника, у фізичної особи, і потім уже щось ми змінювали, там прибирали стелю, там, ну, в общем, робили з нього молитовний дім. Декілька разів це приміщення Переживала реконструкцію. І ось навіть і зараз ми, після того, як будівля постраждала під час прильоту снаряду під час війни, то ми зараз робимо вже, користуючись цим, теж вже таку реконструкцію серйозну.
Бобровицький хутір постраждав під час облоги Чернігова. Допомагали мешканцям Чернігова в ті часи євангельські християни-баптисти. Тут було ледь не єдине місце у нашому обласному центрі, де можна було знайти підгузки для дорослих. А якщо в тебе нема ані води, ані підгузків, це серйозна проблема, без жартів.
Кожного дня сюди приходили мікроавтобуси, з, коли ще був мост працюючий, з гуманітарною допомогою. Це була їжа, це були ліки, це були засоби гігієни. Дім молитви перетворився у склад, у складське приміщення. Ми вже навіть не могли богослужіння проводити, тому що дуже багато було вантажу. І ми організували тут роздачу цього вантажу, гуманітарної допомоги. Кожного дня під стінами церкви була черга десь від ста до двохсот людей. Отримували їжу, отримували засоби гігієни, дитяча гігієна, там, ну, ліки. І це спровокувало, скоріш за все, оцей прильот. Можливо, хтось заложив, я не знаю, бо багато таких ми чули людей, які передавали інформацію ворогу. І саме сюди прилетів снаряд. Якраз тут, тут обідали, це обідній час був, і відбувся цей приліт. Да, ну десь тут десять метрів від епіцентру. Слава Богу, ніхто не постраждав. Навіть у цій будівлі повилітали двері, вікна, і ніхто з людей не постраждав.
Місцеві говорять, що у цього району є буквально одна проблема. Ось вона.
Дороги, да, конечно, дороги.
Дорого, естественно, як везде, надо восстанавливать.
А так, а так район нормальний.
Тут постійно дорога розбивається, іначе періодично її латають, але проходить, ну, взагалі небагато часу і все. І знову те ж саме, та ж сама історія, ями. А так, в цілому все добре тут.
А ось як на вашу думку, яка головна родзинка цього району?
Я не знаю, може, те, що приватний сектор тут якось по-своєму, що це не багатоповерхівки.
Подобалося відео? Хочете, щоб ми розповіли і про інші райони Чернігова? Тоді не забудьте нам про це дати знати у коментарях. І поставте цьому відео вподобайку.